І у мене в студії вже сидить наша колега Наталка Гуменюк, яка щойно повернулася із Криму. Для мене залишається загадкою, ну не зовсім загадкою, все ж таки вона там нам трохи розповідає, яким чином їй вдається працювати е, там, от, <laughs> на території Криму. Я важко собі це уявляю, як там взагалі можна працювати.
Юля, а я, я хотіла насправді це сказати, треба їхати і працювати. Ну, насправді, поки потяги ходять, ну і не всі ми такі легендарні, далеко не такі легендарні, ніхто з нас, як Мустафа Джемілєв, так, і не є відомі люди, всі люди, які не є публічними, так, спокійно сідаєш на потяг. І, як ми завжди знаємо, треба на місці розуміти людей. І насправді, ну, тобто, от, умовно, цей кордон такий створили, так, а його ж, ну, насправді немає. Крим такий самий, як і Крим. Якщо ми розуміємо, за українським законодавством нічого не змінилося.
Тобто ти спокійно сіла в потяг і в Києві і вийшла в Сімферополі?
Звісно, звісно, зараз в Джанкої ставлять, там є кордон, ну, для тих, хто там, можливо, не розуміє або має родичів, де зараз можна навіть роз'яснити буквально цю таку буденну річ, бо справді люди переживають, що в Криму, що в Україні, як їхати.
Абсолютно.
Сідаєш в потяг, там тебе змушують заповнити е, таку картку міграційну, таку саму, як ти їдеш в, до, до Москви, таку саму, де там, ну, пишеш там адресу, чи навіть не пишеш, куди ти їдеш, чому їдеш.
Як, як коли їдеш до Москви.
В принципі, причин в українців їхати, в будь-кого їхати в Крим багато. Зараз починається, так би мовити, курортний сезон. Ще поговоримо окремо, наскільки він буде успішним. Але ну, багато родичів, багато знайомих, багато є справ, владнати документи. Тобто всім є, є що зараз робити в Криму, там люди фізично там якісь грош, ну, грошові питання вирішують. Але там зараз в Джанкої, ну, в, в Мелітополі українці пере, перевіряють паспорти. Ну, зрозуміло, чому перевіряють, щоб розуміти, от зараз цей же ж наплив людей з Криму, який йде на схід або там в Одесу, куди вони там не їдуть. Звісно, треба перевіряти, але українські прикордонники, вони не перевіряють, так би вони дивляться на паспорт там громадянина України, вони нічого не ставлять. Росіяни зробили вже такий штемпель «Джанкой ка пе пе Росія». В український паспорт, в, ну, в український його не ставлять, в закордонний ставлять, е, таку відміточку. Е, треба не загуб... Ну, тобто, власне, єдине велике питання, що там стоїть ці потяги, всі запізнюються на чотири-п'ять годин. А, і це, ну, тобто, це велика, от я з провідни, провідники скаржаться, що от якщо буде літо, одна справа так простояти, Е, немає там, це трошечки навіть спокійніше, я маю сказати, от коли їхали на референдум, коли там ці козаки заходили і перевіряли, все вивертали, це була одна річ, там ці російські прикордонники, які прислані, я уточню також, що всі ці держслужбовці, їх зараз масово присилають з Росії.
Я перепрошую, до речі, ось в тебе в Фейсбуці.
О, так, це мій...
Та, це саме <laughs> свіжа відміточка Джанкой ка пе пе Росія.
<laughs> Так, знайшли наші, так. От вона, воно так виглядає, Джанко я побачила спершу, потім подумала, ну, ну, знаєте, як сказати, це просто символ, я ж кажу, якщо б мені поставлять таку якусь відмітку, дадуть громадянство Східного Тимору, я від того не стану, перестану бути ким я є.
Не заплакала.
Ну, і так само з цією територією. А, але виникає питання, слухай, велике питання виникло от одразу для тих, якого їхати, ми зараз хоча б мали про Джемілєва говорити, але виникло ж питання в багатьох людей, в яких є родичі і діти.
Про прикордонників.
Тому що з дітьми не можна зараз, якщо ти виїжджаєш за, за кордон, в тебе має бути довідка від, там, наприклад, в матері від батька, що ти не вивозиш дитину кудись там на продаж, як це, ну, знаєте, зараз є такі правила для дітей, вони мають бути вписані в паспорт.
Так.
Таким чином, без такої нотаріальної довідки тебе завернуть. А виходить, в Криму величезна проблема, тому що нотаріуси не працюють. Виходять батьки, ну, ну, там, люди, які мають дітей, які би хотіли їх відправити бабусям і дідусям, наприклад, на материк. Вони не можуть відправити цих дітей самих, тому що треба, наприклад, дозвіл двох батьків.
Угу.
Так, одна мама не може вести без батька, без його дозволу і навпаки. Там, бабуся не може вести онучку чи онука, якщо в них немає цього документа. Тобто люди, які їздять в Росію, чи там Молдову, чи за кордон, вони про це подумали. А тут виникла
Ну, тобто це типова, типовий перетин кордону з будь-якою іншою державою.
типовий кордон. Так, але уяви, це ж тут не готово. Величезна кількість людей е, возить дітей в Крим на літо і навпаки. І виходить, що вся ця історія, в, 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 виникла величезне питання. Люди без супроводу і без документів фактично везуть їх як в іншу державу. І їх просто не пропустять ні туди, ні інакше. Так, деякі люди, які не можуть отримати документи, бояться, що вони там за все літо просто не побачать, там, ну, тобто там, ну, не зможуть відправити дітей до бабусі, дідусів. Це технічне питання, але бачиш, воно от тако, на кожну людину все, що там відбувається, дуже серйозно вплинуло на життя кожної людини, на незручності, які там сталися.
Щось змінилося? От, я хотіла, до речі, поки ми недалеко відійшли від теми кримських татар, е, сьогодні на відео ми бачили їх дуже багато, тисячі вийшло зустрічати Джемілєва. Вони такі ж сміливі, як і до цього, як і...
Татари так, українці не всі. Українці є дуже сміливі. З татарами дуже цікаво, що це сталося. Адже останні ці місяць затишшя, поки увага була прикута до Сходу, відбувалася, і цього остерігалися самі татари. Я спілкувалася в Меджлісі і не тільки, з усіма.
Зам'яти питання, підібрати, ну, тому що розуміють, що кримські татари – це народ, який не витіснити з Криму. Кримські татари сказали, що вони, ну, люди, яких депортували, що для них найголовніше лишитися, це їхня земля, це корінний народ. А, не, з українцями, знаєте, можна знайти якийсь привід, що там відправити українців, народжених в Криму, які виросли в Криму, на, на материк, так?
Ну так.
А тут це неможливо. І е, було затишшя, от робилися такі заяви Путіна про прийняття кримсько-татар, про кримсько-татарську мову як державну, якісь обіцянки, знаєте, таке загравання. І ну, багато там тих, хто фахівців, розуміють, що насправді що буде зроблено і чого треба остерігатися. Це стандартна така радянська гебістська технологія, знаєте, шукати, якби розділяти. Татари зараз дуже згуртовані, зробити все, щоб вони там якось знайшлися суперечки між собою.
Між собою.
Але будь-яка отака критичний момент, і тобто поки ніби, хоча була ця історія, от можемо теж побачити це відео, там на Меджлісі далі висить український прапор, я там ем, відправляла лінк.
Тобто вони його тоді, його тоді зняли, а потім знову повісили.
Да, його, дуже цікаво, його зняли, там було три жіночки, які бухгалтер, вахтер і прес-секретар Меджлісу, які захистили цей український прапор від тридцяти чоловіків від самооборони, і в їхній присутності ця вахтер зірвала. От бачите, так, так можна зараз побачити, оцей прапор трошечки, от, от вони повісили, хотіли вісити туди, де на горі український прапор, повісили кримський прапор, і вона через вікно збила цей кримський прапор, вилізла. Тобто вони його захистили, і він там досі висить. А, але... Ну, і були кілька справді зафіксованих випадків, коли там хлопчика побили за кримсько-татарську мову, але є розуміння, що бажання там все ж таки Еф Ес Бе діє завжди інколи розумно, як ми розуміємо, прагматично, створити таке затишшя і створити, як в Радянському Союзі, умовне дружбу між татарами. От там навіть дуже дивно, коли на цьому першому травня, коли був парад, газ, йшла колона Віктора Медведчука, український вибір, Крим і Росія, так?
Бачили ми це шедевральне відео.
Але що там цікаво, колона Віктора Медведчука йшла з гаслами «Крим, Путін – гарант многонаціональності Крима». Тобто вони почали запускати, от тільки виникло таке питання з татарами, вони намагаються от створити цей радянську історію з е, типу, брате, таким умовним інтернаціоналізмом і братерством народів, що тут там якісь казахи, білоруси, е, що завгодно. І от всі казали, що зараз, я кілька, до, до цього випадку, з, е, до сьогоднішнього говорили, що таке якесь затишшя умовне. Всі чекали, наприклад, мітинга е, великого вісімнадцятого травня, буде сімдесят п'ята річниця депортації, величезна, сто відсотків буде величезна подія. І всі очікують от таких ось моментів, які знову дають татарам можливість, знаєте, не просто поринути в буденність, а згуртуватися. І навпаки дивно, що росіяни провокують. Але видно, але чому, чому так? Дивися. Дуже великий авторитет у Мустафи Джемілєва, надзвичайний. Ну, тобто він, от, як тільки він там приїде з ООН, поїде в ООН, щось розкаже, там щось може відбутися. Він приїжджає і наводить лад. А, бо є дві групи, все ж таки всі розуміють, що от є група така дисидентів, старих, які пройшли е, табори, і молодь дуже активна, які готові там дуже сміливо діяти, виступати дуже гостро, не боятися. Бо, звісно, там люди середнього віку, які мають родини, знаєш, такі побутові люди, це не сила, да, це вони більш пасивні, а от такі люди, як він, і він не один, звісно, і молодь, вони активніші.
Ну так, вони зазвичай більш пасивні.
І тому, власне, його присутність в Криму настільки для, небажана для росіян, тому що все-таки кримські татари – це куди потужніша сила, щоб ви розуміли, ніж та сила, яка була, ну, ніж ту, ту, яку там створив руський блок, наприклад, який був присутній завжди в Криму.
Що відбувається зараз в Криму? От практично, технічно, е, ці всі зміни, які мали би відбутися.
Зараз цікавий такий тихий період, тихий, тому що відбувається, як говорять ті, хто там знають територію, інвентаризація Криму. Тобто люди з Еф Ес Бе, і не тільки з Еф Ес Бе, з Росії, з Пітера, там, ну, з пітерські, московські, кремлівські люди приїздять і оцінюють. Ну, тобто оцінюють, що скільки коштує. Ну, тобто вони отримали шмат багатства. Дачі Януковича, які були в підпорядкуванні Дусі, чи вони перейдуть дачі, чи вони стануть дачами Путіна. Як поділити там ем, ну, ресурси, ресурси. Е, і насправді такі речі, як Артек, це такі дрібниці. Ну, знаєте, там же ж, до речі, я навіть, це ж інше питання, залишилося ж куча там санаторій Укрзалізниці, санаторій шахтарів, санаторій ще якийсь, ще якийсь, ще якийсь.
Ну так.
Оці всі там е, е, при, не приватна власність, а нерухомість, зокрема. І зараз є оцінка для того, щоб поділити, що кому має належати, хто який ласий шмат економіки собі відгребе. Вон, з економікою не все так добре, вона може й бути і якби не в прибутку, а ем, тому що дуже дорога ця цяцька, але з, ну, власне, це те, що відбувається. Відбувається друге, можна ем, ще сказати, це тихесенька заміна кадрів. Правда, вона не буде такою швидкою. Українські військові, які перейшли на бік Росії. На жаль, я можу сказати, що ні, точно ніхто не знає цифру ні військових, ні міліції, я багатьох запитувала, ні, ні Служби безпеки України, ні прокурорів, тобто тих, хто порушив державну присягу. Але це точно, тобто я спілкувалася з людьми. Українським військовим, які перейшли на той бік, звісно, не довіряють працювати з обладнанням військовим, не довіряють працювати з документацією. Швидше за все, їх взагалі буде переведено з... Це люди, які залишилися за іронією долі, тому що в них там квартири, Хоча багато хто казав, могли би піти, звільнитися і повернутися і просто жити, а не якби не погодитися на цю російську зарплату, так? А, міліції на якісь, хоча там ще український закон вже не працює, російський ще не працює, бо не завжди це узгоджується. А, говорили про перехідний період до кінця року, але, здається, вони хочуть максимально пришвидшити цей період. Тобто його обіцяли людям зробити довгим, він таким не буде. Міліції один мільйон, це теж для тих, хто говорить, до речі, про сепаратизм, так, знаєте, присилають, тобто заступники вже всі прислані, не всі, але багато з них. І якщо якась серйозна справа, то справа без приїжджого міліціонера толком не розглядається. Тобто ці місцеві українські міліціонери, вони їм так само не довіряють. Вони такі люди, ем, див, ну, тобто те саме відбувається з виконуючими обов'язками суддів. І за великим прогнозом, чому Україна має якось діяти і думати, е, це те, чого остерігаються, і, і багато там людей свідомих, що за там рік-другий швидко це все одно не відбудеться. От зараз все одно там це кримчани, які займають посади. Але як будь-яка окупаційна, окупаційна, так, це імперська окупаційна політика, нормальна, яка традиційна у всіх країнах світу, так імперії діють, е- і окупаційні війська на ключових посадах поступово замінити своїх людей.
Маєш на увазі, що їх всіх зам- замінять? Приїжджим.
Ну, звісно, тому що це ненадійні елементи. Ну, тобто це люди, які мають там сім'ї, мають зв'язки. Звісно, там з такими речами, з законами це дуже складно. Знаєте, там російські роздають ці права, ДАІ з'являється. Там бувають такі історії, що, наприклад, ну, дуже багато дрібних таких речей, які, звісно, звісно, неприємними, що, наприклад, там в Криму спекотно, там тоновані, тоноване скло на автомобілях, так, уяви. Але от за законами там в Петербурзі заборонено, так, і от там заставляли, от ми розказували історію про те, як там змушували людей буквально здирати це тонування з вікон, бо воно заборонено за російським законодавством. Людям сказали, відбувається ще таке, там приходять знайомитися там, з, там, ці прислані люди, і всім пояснюють, що російське законодавство, воно взагалі набагато жорсткіше, що, перепрошую, в Криму дуже багато людей там між крапельками, там із бізнесом, і всім завгодно робили, а тут їм треба, перепрошую, дотримуватися законів.
Ну, але люди п- все ще щасливі, чи починає приходити усвідомлення реальності якоїсь?
Дивіться, є от, це розуміння того, що ми завжди узагальнюємо. Так само ми ж не можемо узагальнити всю Україну. За даними, я теж тут можу хіба на джерела послатися, мені все ж таки казали, тридцять два відсотки пішли на цей референдум. Так?
Е, отож, значить, є ще сімдесят, які не ходило. Там, чи вони байдужі, чи вони були проти. Е, є такі, особливо в Севастополі. Севастополь – особливе місто. Там, я просто була там кілька днів, і тому в Севастополі це було помітніше. Там, звісно, є у деяких людей ейфорія, і, чесно кажучи, дуже дивна. Вона не змінилася в, там, в певних пенсіонерів, яким хоча підняли зарплатню, там, на, пенсію на двадцять п'ять відсотків, там збільшилися ціни, але ж питання не тільки в цінах. Як пояснюють люди, кажуть, ну от порозумієте, вам підняли пенсію, але ваші діти втратили бізнес. Ну, ну, тобто, ви розумієте типу, ціну питання.
Ну,
Але там є люди, яким, перепрошую, пояснили, що не буде платити по п'ять років, не будуть платити податки в Криму. Але це неправда. Путін сказав, але це неправда. Вони платять, але люди вірять. Пояснили там, розказувала жінка, вона просто казала, така релігійна дуже вона при церкві, каже, що ми всі будемо в шоколаді. От в нас запрацював завод, там, «Маяк», от він вже казали, що там почалися роботи, а це там завод, який виробляв якісь там, і це стільки робочих місць, він двадцять три роки не працював, а він вже працює. А на заводі, насправді, перепрошую, там досі склади, заводу там не існує, ну не може, але вона вірить в те, що він працює. Ну тобто далі обіцянками годують.
тобто це та пропаганда, яка завжди велася і ведеться.
Так. Звісно, багатьом людям зарплати підняли. Я маю сказати, що держслужбовцям, це, ну точно, я не кажу, що віддати належне. Тим, кому пообіцяли силовикам, то їм там, хтось там, там розходять легенди про якусь чоловіка, якому зарплату в десять разів підняли, наприклад, є й таке.
У нас дуже мало часу, і насправді давай трохи закін... Кількома словами ти говорила, що там і є і черги, це от якесь, що тобі візуально кинулося в очі, і про туристичний сезон, який вже зараз мав би початися.
А, так, кількома словами.
Та я розумію, що тобі важко.
Туристичний та, та, ні, я знаю, просто там багато так питань. Ем, люди до буденності звикнуть. Ви знаєте, ми можемо там, хтось може зловтіхатися, але люди до найгіршого звикають. Банки не працюють, ну якийсь відкриють ростовський банк. Це буде проблемно, ну якийсь там такий афілійований. Зараз величезні черги. Питання, не можна казати нічого поганого, ну, як знаєте, про людей, яких, які беруть російський паспорт. Чого є черги за цим оце, там, ну, там не зовсім було доречно, нам не дуже знімати було, як ви розумієте, не завжди добре.
Там не показано.
Чому люди так стоять в цих чергах? Я записалася одинадцять тисяч триста вісімдесят шостою. Ну, просто не могла інакше знімати, довелось записатися. одинадцять тисяч триста шістдесят восьмою на якомусь там...
Куди?
Та російський паспорт на якомусь, якійсь дільниці одній з Севастополя. Чому? Бо багатьом, багатьох звільнять. Ну, просто кажуть, якщо ви не звільнитесь, особливо школярі, школя, ну, Викладачі і медики, якщо не, не отримаєш російський паспорт, звільнять. І в багатьох, ну, це, це, це серйозне питання, а як жити? Звісно, питання, я, чесно кажучи, в мене є розуміння такого опортунізму, але мені сказали, що, ви знаєте, питання в цьому, що це теж питання до партії там, регіонів, яка там правила. Це не в день змінилося. Людей, чому люди вийшли на парад? Та вони виходили, бюджетники, на парад і до того. Якщо я вже навіть про сезон...
Про, про курортний сезон ще кілька слів. У нас уже є два наступних гості, то щоб ми...
А, про сезон е, наступне.
Та.
Звісно, обіцяють, е, що буде... Люди вірять, що люди приїдуть. Е, Травень показує, травень завжди приймав дуже багатьох гостей. Е, їх зараз немає. Фактично, ну, деякі ті, хто вірять в Путіна, кажуть, що це тому, що е, холодно ще, що не зовсім правда. Зазвичай в такі дні вже були готелі заповнені. Обіцяють, що пришлють російських бюджетників, їх то пришлють, але питання, що короткострокового туризму не можна літаком з, з Москви прилетіти на, на три дні і піти в якесь там село під Судаком пожити, тому що це, ну, там, фізично дуже дорого, неможливо. А все одно, ну, люди розуміють, що з сезоном буде зле. Це точно. Я хіба скажу, що важливо зрозуміти, все ж таки нагадати, що там є велика кількість українців, які там народилися, живуть, людей, які чекають, от вони питають, що робити, що нам робити, скажіть нам. Вони дуже... Зараз був заклик від кримських татар до української влади, зараз вони звернулися, зробіть дільниці в Херсоні. Ми зорганізуємо людей, щоб ми поїхали голосувати на вибори, ми хочемо. Багато людей казали, тобто треба там те, що обіцяли студентам, які от оцей в, в, здати загальнонаціональний іспит, все одно виходить знов неповнолітні діти, толком не можуть виїхати, без батьків, ніби там обіцяли якось цей транспорт зорганізувати, нічого такого немає.
ЗНО. Угу.
Тобто якоїсь жодного, я вже скільки там повернулася знову, чіткого заклику від української влади, типу Крим наш, дорогі кримчани, ви з нами, там, що вам робити, цього немає, всі досі люди у, тобто трошечки загублені, і це, звісно, ну, не, жодним чином не переконує їх на користь України.
Угу.
Одна річ важлива про Одесу.
Угу.
Я тільки що, я, ну, то, то можна коротко сказати, що важливо, чому таке, я, ми, ми, ми розуміємо про кримінальність, я трошки перейду на іншу тему. Ті аналітики, які зараз слідкують за ситуацією в Україні, дуже багато говорять про зв'язок кримінальних структур, зокрема на Донбасі, з цими російськими спецназівцями. І питання в Одесі теж, що на Одесу можна дуже чітко тиснути, на одеський на одеський кримінал, який дуже зав'язаний на наркотрафіку, зав'язаний на перевезенні, ну, торгівлі людьми, тому що їм можуть створити альтернативу в Севастополі.
Угу.
І це такий пункт шантажу. Якщо одеський криміналітет, один пункт тисків на одеський криміналітет, якщо вони там якось, ну, тобто вони, ну, тобто мається на увазі всі кримінальні зв'язки Росії, так що тут виявляється все дуже-дуже складно.
Все значно складніше, ніж ми собі уявляли.
Все набагато складніше, ніж ми собі уявляли.
Я сподіваюся, коли це все розв'яжуть українські чиновники, вони візьмуться і за студентів, і, і, і за тих українців, які там в Криму фактично кинуті поки що на призволяще. Дякую Наталці. Вона далі кудись їде, знову кудись поспішає в якісь гарячі точки.